Ну, це тільки голуб'ятники можуть знімати і вести голуба так в руці і керувати автомобілем. Значить, всім привіт. Голубка їде додому. Тихо, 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 не заважай. Голубка їде додому. На що сталося? Дзвонить мені наш колега, товариш голубівник Діма з Обухова. Він тримає в Обухові, це десь від мене приблизно кілометрів 11. Ну, можливо, я помилюсь там плюс-мінус. Телефонує, каже, що біла в мене. Вона в будці майже не була. Вона тільки заскочила в будку, він її зразу впіймав. Так що я думаю, що мікрофлору вона не зачепила. Ну і чи вона прийшла б додому сама, я думаю, що ні. Вона б не прийшла. Це велике дякую Діма, його батько Вітя. Ну, приємно мати справу, коли біля тебе живуть голубівники, яким ти можеш вірити. Це дуже приємно. Це дуже приємно. Зараз і так мало у нас залишилось голубівників, ще менше залишається, тому що молодь не дуже захоплюється цією справою. Так що треба взагалі, мені здається, бути нам дружнішими. Але практика показує, що це інколи навпаки. Вони не бачили, як вона прилетіла, як вона сідала. Вони її побачили вже на другий день вранці. Вранці. Вона в мене вечором залетіла. Подивіться, яка я на перехресті стою, бачите? Це всі їдуть з Києва, через те так зараз завантажена траса. Вони її піймали вранці. Зайшла десь біля 6-7 годинку ранку, значить, вона десь по Обуху таке мотала і шукала, тому що звечері її там не було, значить, вона десь все-таки шукала. А от вилетіти, прийти з Обухова додому, ну, не хватило, досвіду не хватило. Не хватило досвіду.
Так що дякую хлопцям. Дякую. Дякую навіть не тільки за голубку, як дякую за вчинок. Дякую за вчинок. Що, політаємо ще? От чому вона залетіла? От з нею разом летіла кремачка, я показував. Там 3 на 3, мені здається. І та кремачка прийшла вже. Ну, хоч і пізно на вечір, але вона прийшла. Вигребла, а ця ні. Ну, я вважаю, що це все-таки голубка ця летітиме все рівно на грані фола. На грані фола. Вже буду переживати, якщо вона буде високо підніматися. Буду переживати, якщо вона попаде в якісь вітри. Ну, хижак це само собою. Так що її одногньоздок залетів точно так. Залетів точно так. Саме залетів він у тій компанії, що в мене тоді був такий значний заліт. А я думав, що ця трошечки буде така впертіша. Ні, бачите, вона так само все-таки не витримує. Поки що, я скажу, поки що не витримує висоти, вітрів не витримує. Ну що, будемо її трошки все-таки тренувати. Я її все рівно закривати не буду. А нема смислу закривати. А для чого закривати? Щоб що? У закриві, щоб що? Щоб плодити? А плодити таких само, щоб залітали, які мають схилі до зальоту, я вважаю, що це, ну, кожному своє. Для мене це не є перспектива. Я голубів виплоджувати, виводити таких, які залітають, нема смислу. Абсолютно. Це не перевіриш, не препаруєш, не виведеш нічого з-під них. Так що от небо нам і трошки допомагає з ними, з тими голубами. От через це в мене в стаї і є втрати, тому що і довіряю небові. Воно все-таки відфільтрує голубів, які схильні до зальоту. А про цю голубку чому я так сказав? Ну, якби вона сама прилетіла додому звідтіля, о, то вже був би плюс. А так як я її везу додому ось на авто, то все-таки ще вона себе не зарекомендувала, щоб залишитися. А можливо, і не залишиться вже через те, щоб через пару-трійку гарних підйомів і все-таки доля знову її випробує. І не факт, що вона Вирулить і прилетить додому. Так, ну що, прилетіли, да? Верніше, приїхали? Приїхали. Вітерець хоч і маленький колише, але зараз жарко. Можливо, трошки пізніше. Хай трошки сонечко спаде. Зараз уже темніє пізніше. Так що сонечко спаде, можливо, якщо ще буде вітерець, то підкину. Під вечір підкину. Так, добре. Так, приїхали, да? Все, йдемо. Я її впускаю в будку зараз без ніяких там застережень, тому що вона між голубами там ніде не була. Все. Дякую за перегляд. Все, всім пока.